Ну що ж, доброго дня вже з України. І що ви бачите перед собою? Карти. Такі цікаві, цікаві карти. Так от, вся система практично співпрацює з системою карт. Це є система, яка налічує більше двох тисяч років. Ну, практично цю систему почав подавати Роберт Кемп, але є і багато інших дослідників вже зараз, які розвивають цю систему. Ну, мені там було мало знань саме тих, які є на теренах, і я шукала дуже довго одну єдину книжку, я її знайшла, вона дуже дорого коштує, дуже. Але практично навіть зараз, я думаю, і в Росії цієї книжки, ну, в вільному доступі немає. Бо той автор, який її зробив, видно таке на теренах тої слави, яку він зрозумів цю книжку, він, ну, погано йому, погано цьому автору, він пропав практично. Але він видав три книжки, які є дуже цікаві, і вони є пов'язані з фізикою, з Богом, з математикою і з усім іншим. Але коли я отримала саме ту книжку, я її теж переробила тільки по-своєму. А знаєте чому? Тільки тому, що практично з дитинства мені не дозволялося грати в карти. Моя бабуня била мене по рукам і казала, що це великий-великий гріх, Оленочко. Так, я до цих пір не вмію грати в карти. Я розуміла, що є масті. Більше я нічого в них не розуміла. Я не вмію в покер, я не вмію, я взагалі їх не вмію. Я починала свої знання з таро. І саме карти Таро, вони мені давали познання енергій, які там зашифровані. Я робила розклади, да, вони відображали майбутнє. Але ж мені теж було цього мало, бо я розуміла, що це, ну, ситуація, на яку я можу просто подивитись сьогодні, а на майбутнє я нічого не розуміла. Але саме цікаво, я вже в одному відео казала, що саме та книга, яка прийшла, вона мала прийти саме тоді. І саме коли я мала вам потім подати цю інформацію, воно теж включилося саме в той період. Тобто практично все зашифровано.
Подобається вам чи ні, ну воно зашифровано. Головне знайти той шифр. Але що я вам можу, ну, на даний момент просто вам порадити? Якщо ви хочете розуміти взагалі про ці цикли, які у нас з вами є, є така книга Владислава Масло «Наука карт. Астрологічна система». Він дуже цікаво тут, ну, пояснює про кожну практичну карту, яка є. Да, вона не повна, але для початку ознайомлення саме з цією системою вона дуже дає багато порад, скажімо так. Я, наприклад, брала з самого початку Роберт Лі Кемп по страницям книги «Семи гроз», саме про цю карточну науку, ну, воно тут дуже написано, ну, для вас, якщо ви не зайде, то починайте з тої книжки. Тут дуже заумно, тут треба сідати і багато що пояснювати. І таблиць тих, на які ви розраховуєте, да, їх практично тут немає. В свободному доступі теж їх не дуже є, але в мене на каналі є вже розраховані. Вони називаються цикли ангелів. Я вже їх подавала, це зовсім з інших книжок. І я подавала саме, як їх розраховувати, свої коди, коди своїх батьків, друзів, і розуміти, чому так, і чи чому одної людини так, а другої так, і саме для чого ви сюди прийшли. Так от, сьогодні маленька пояснювальна така робота. Я думаю, що ви теж будете десь шоковані, але, ну, так же ж має відбуватися. Ви самі просили. Дивіться, це для тих, хто кричить, верещить, що якщо був П, то б Зеленський, ну, типа, він тут не потрібен був. Все було би при П, не було б війни. Була б. Продивіться моє відео, яке є на каналі, де я показувала вам матрицю, що дві тисячі чотирнадцятого року, що матрицю двадцять другого року. Я вам казала, що під Марсом у нас зайшла ця війна. І нас просто хотіли знищити. Я вам показувала. Який би не був президент, зрозумійте одне. Війна була б, незалежно ні від чого. І не, це не діяло там, буде пан П чи не буде пан П президентом, але е, ну, так вирішено було долею. Ще одна цікава річ. Ви всі пам'ятаєте, що... Чи всі ви пам'ятаєте, що йде дуже багато зараз розмов саме про те, що йде Війна світла і темряви. І зараз вам так додам <laughs> посмішка долі в матриці. Пан Зеленський і пан Пу мають одну і ту ж самий матричний код. Двійка бубен. Зеленський двадцять п'ятого января, Пу сьомого октября. От вам і підтвердження того, що йде боротьба між світлом і злом. А тепер киньте в мене камінням. Скажіть, що Пу – це добро. Розумієте, тут два таких іпостасі, коли дивишся в дзеркало, да? Одна людина йде, несе коди матриці і йде по тому шляху, який їй назначений, а друга, ну вже так вже себе занепастила і пішла до темних. І тепер цей антипод і оригінал. Ви собі уявляєте, як матриця вирішила питання нашої з вами війни? І чому саме Зеленський? Розумієте, по цьому коду ви, якщо будете, ну, вивчати, ви самі зрозумієте, що я права. Бо це саме карта лідерства і починань. Конфліктів, да. Але це є і фінансовий достаток. Людині буде дано дуже багато, тільки розумієте, що вона буде робити. І, і саме тут я вас можу просто наперед вам відповісти, що саме прізвище, ім'я по батькові буде надавати отой шлях людині. В них виходить, що практично одні ті ж самі кармічні помилки. В них одні ті ж самі кармічні узли. Але хтось через них проходить е, дієво, да? А хтось в них застряв, і він почав їх робити. І тепер ці дві іпостасі між собою ведуть війну. Один з другим. Добро і зло. Але ще чому я так вважаю? Бо в одній з книг саме по цій системі говориться про що? Що саме ці люди, ці люди, они так владеют словом, что пытаться с ними вступить в переговоры, когда ты настроен против, равносильно тому, чтобы биться головой о бетонную стену.
Ви розумієте, що він оратор. Там навіть воно показано, що людині буде дано можливість, да, вибрати одну з професій, навіть акторства. Він її вибрав. Але пішов так, як він пішов, бо по-іншому до верхушок влади нашої добратися це неможливо. Ви ж знаєте, що одні куми, куди не глянь, куди не плюнь. А йому дали такий шлях. А тепер розумієте, для чого йому дали цей шлях? Для того, щоб перемогти свого антипода. Бо його перемогти тільки може оця людина. Вернемося до пана П. В матричній системі це сімка червова. А вона говорить, это карта дружбы, любви, чувств и эмоций, духовности на уровне эмоций и отношений, веры и надежды на уровне эмоций и отношений. Взагалі про цю карту говориться так, що людина все життя має йти до Бога. І пану П було б краще всього зараз повернути свій шлях на духовне служіння. І саме цій людині дали той шлях, згідно тої карти народження, що вона нам з вами могла повернути віру і церкву в Україну. Він виконав свою роботу і він пішов. Потім прислали іншу, який мав вже перемогти зло. Що стосовно пана Є. Чому, а, ще таке, пан Зеленський, він, то я вам казала вже, що він дуже великий друг, да? Але він має йти в парі. Двойка в парі. Тобто хтось з ним має бути поруч. І вибрали пана Є. Чому я сказала, що дуже багато було дано і нічого він не виконав. Бо карта його – це королева червова, мама. Карта дружбы, любви, чувств и эмоций, педагога и наставника, любящего родителя, творца и лидерства. Також у пана Є є в матриці, в дев'ятому домі, аж три сонця. А це говорить про що? Да, він може бути лідером. І до лідерства він буде сильно йти. Але ж воно його може і погубити. Але воно також може говорити, що в нього дуже буде багато впливових друзів. І ми розуміємо, що пана Є бистріше всього і дали в супутники нашому пану Зеленському для того, щоб ці всі зв'язки могли бути задіяні в одному крузі. І вони йшли в упряжці. Але цей пан, ну, просто зажрався.
Ну, вибачте, пан П. ніяк не може вгомонитися і не зрозуміти, що його призначення – духовний шлях, і бути люблячим батьком, і любити тих людей, які поруч з ним. Бо практично і цей пан, і цей пан, в них волі не дано. Ці вільні і від долі, і від вони живуть по волі. А ці ні. Тут тим паче, що цей пан, що цей, вони ретроградні в цій матриці. Як її рахувати, чи що це таке, я вже потім вам буду пояснювати. Але їх повернули цього, щоб він нам з вами приніс духовність, а цього, щоб він був другом, соратником для пана Зеленського і підтримкою в тій нелегкій боротьбі з цим паті... Пу-пу-пу. Бачите, антипод. Ну, як до вас достукатись, я вже не знаю. Я не працюю ні на кого. Я беру науку і вам пояснюю елементарними речами. Чому я навіть до цього дійшла, бо я не знала, що таке карти. Це зараз я вже розумію, там бубни, черві, боже ж там трефи є. Ну я знову-таки переробила всю цю систему. Бо тільки мій код, як виявилось, може право і має право саме скористатися цією таємною наукою карт, і я її подивилась зовсім по-іншому. І знову ж таки, одна тільки фраза тієї людини, яка мені подарувала ту книгу, яку я шукала, це взагалі фантастика, як вона до мене дійшла. Але одна фраза, бо вона була на лекціях цієї особи, яка мене зупинила, і я е, ото під дванадцятим арканом, знаєте, як підвішений, да, в іншому стані. Ти раз і перевернув цю всю систему і дивишся зовсім по-іншому, з чистого листа, бо я не розуміла про неї нічого. Що той, хто її розшифрує, буде володіти світом. І от зараз ми з вами намагаємося розуміти, ми з вами володіємо світом чи ні. Отакі цікавинки, отакі посмішки Бога. А взагалі хтось там питав, щоб я багато щось про себе говорила. Ну, багато не буду говорити, але кожен розклад, розстановку, яку я роблю, я роблю під музику. Я її дуже полюбляю. Такий радіус дії дуже великий. Це від класичної музики. Ну, сьогодні, поки робила вам, наприклад, про Польщу, до мене зайшов Скорпіон. Бон Джові слухала, Led Zeppelin слухала, навіть Нірвану.
Іноді, ну, це, напевно, швидше всього, коли я роблю про Україну, для мене сильно заходять пісні саме без обмежень. Козак Систем, Вакарчука слухаю дуже часто. А взагалі, якщо я хочу розслабитися, слухаю Стінга. Іноді, коли мені треба дуже глибоко мислити, коли до мене приходять нові книжки, бо я до цих пір вчусь, щоб ви собі розуміли. Місяць назад купила три книги, з них зробила знову нові матриці. І доєднала до тих знань, які в мене вже були. І а, тоді я слухаю класичну музику. Це може бути і Бетховен, і Моцарт. Ну, навіть Рахманінов іноді заходить. Да, заходить. Але це все залежить від того настрою, який в мене є насамперед. Тому я надію, що багатьом я відповіла на питання, що війна була запланована, і це незалежно, був би пан П. чи не був би він. Було заплановано пана Є з його кодом, був запланований пан Зеленський з його кодом, і Пу теж. І оце протистояння сил добра і сил зла. І саме ця людина мала побороти свого антипода. І зараз, коли він бореться з тією навалою, ну, враховуйте, що він бореться зі своїм внутрішнім звіром, паном Пу. Надіюсь, відео для вас було цікаве. Чекаю на ваші коментарі. І до нових зустрічей. Ті книжки, які я вам дала, я надіюсь, що ви будете просто розуміти, хто поряд з вами і куди саме йти людині, для чого ця людина. І ми не будемо кидати одне одного каміння. Всі різні, але прізвище, ім'я по батькові відіграє одну з важливих саме таких ролей. І той графік, який я будую, він саме залежить від прізвища, ім'я і по батькові. Чому? Бо в мене, наприклад, в класі була дівчинка, яка народилась в той же самий день, той же самий рік, той же самий місяць. Да? Але в неї шлях зовсім інший. Але до математики, до грошей, чужих грошей, вона причасна. В неї склалася так її доля, що вона працює у відділі статистики і вже дійшла там до керівних посад. Знань, ну, не прийшла вона до знань, вона пішла до інших знань. А в неї просто інша доля була згідно її прізвища, ім'я і по батькові. До нових зустрічей. І все буде Україна. Доля сама вирішила і розставила все по своїм місцям, тому до побачення.